Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, зараз переді мною активна фреза до мотоблока, яку я свого часу. О, звук. О, свого часу вирішив розширити. Привіт. Вирішив її розширити. Вона в мене була, коли ще я її купив, взагалі десь біля 90 см. Я там приварив по краях пари, ще дві лопасті стала біля метра, 96. От, і вирішив я її збільшити до 1,20 м. Значить, зразу скажу про навантаження. Мотоблок в мене 12 кінських сил, він витримує, але ж є навантаження ще на передачі. Так от, лопасті ці я зрізав зі своїх гнізд і переварював далі. Десь на третину збільшив ширину лопастей. І вона зараз 1,20 м, от, ту саму матиме кількість лопастей, що і при попередній ширині. Тобто навантаження не збільшилось. Поки що я додав одну сторону, не відчув абсолютно ніякого навантаження. Все видно. От. Але ширину треба збільшити ще зараз звідси. От. І ще як я весною робив цю частину. Добрий день. Восени робив цю частину. Я думав, що буде все ніби просто. Да? Основна проблема — міцно приварити. Ну, ці я зрізав, мені їх треба було переварювати по-міцному, не завжди це виходило акуратно, але переварював, закріпляв. І здається, що тут збільшити? Доварив тих 10 см, так? Взяв ось ці кронштейни, так, які під лопасті. Приварив парочку кронштейнів так в потрібному місці. От, все там потім прикрутив. І маєш спокій. От я навіть шпильку, на яка притискається все, шпильку навіть не збільшував. От з тої сторони я не збільшував шпильку, тому що є ось такий подовжувач, так, до ключа з тріщоткою просто вставив туди і закрутив, відкрутив трубу. То я навіть шпильку не збільшував. Здається, мінімум затрат. Як <laughs> виявилось, основна проблема абсолютно не в самій там трубі і тих лопастях, так? Основна проблема в ось цьому. Основна проблема в цьому. Зараз я переміщусь і покажу, чому і як так воно вийшло, що так дуже важко, дуже важко я мучився, от, і що я тепер прийняв, яке рішення зробити. Отже, дивіться, як кріпиться, значить, цей захист стандартно, на чому він тримається. Бляха, так, значить, бляха з певними такими витиснутими ребрами жорсткості, так, щоб вона не гнулася сама по собі. От, і вона досить держиться, але тримають її дві ось таких от бляшечки. Ще поки це було до ширини метр, і поки не було доточено ще одного проміжного шматка, що вже жорсткості явно, значить, більше не стане, так, за що того, що проміжний, він все одно буде вібрувати ще сам по собі. От, що відбулося.
Як я його не натягував, як я його не стягував, от той шматок вібрує сам по собі, вібрує дуже сильно. От, за нього знизу чіпляються лопасті. З тої сторони вибивають, в ньому поступово протирають, вибивають дірки. Якщо на задньому ходу, ну це в принципі вже тут, так? Якщо на задньому ходу я десь заїхав, там бачу, що я завузько заїхав до забора, я стоп і різко дав назад. Ну, в мене там в фрезі там зроблено так, що можна різко повертати назад, навіть не переключаючи, не відмикаючи цього рычага. І я даю, і воно якраз тако вібрувало під час роботи. Я тут стоп, в забор в'їжджаю, стоп, і я назад, задній ход, і воно мені за край. Ось цієї фрези, край був такий, так, бляха, зачіпає лопать за край, за край вириває просто тако шматок, от, і видерло. Оцей мій шматок, який я доточив, просто вирвало, потрощило геть. Хоча в ньому теж були, бачите, ребра жорсткості, теж загнуто так, щоб воно ніби не гнулося саме по собі. Нічого, воно на самих болтах гнеться, от починає вібрувати, як ти його не стягуй, при такому стандартному кріпленні. От. Коли воно мені вже вирвало цю справу, от, і що ще цікаво, що починає вібрувати той краєвий шматочок, так, заодно з собою він тягне всю половину захисту. І захист починає отако гуляти, праве-ліво просто вук-вук-вук-вук гуляє. І там телепає, значить, фрези, там теліпають фрези. Хоча одна сторона не нарощена, але вона по інерції разом з другою отак от болтається. Вся система ходором ходить. Коротше, коли мені вже вирвало оцей шмат бляхи перший, от, я зрозумів, що як не крути, але кріплення треба робити ось таке. Значить, і приварено, значить. Приварено, значить. Кутничок тут 20 на 40, наскільки я бачу, на 30, ні, 20 на 30. Кутничок ось такий, приварено в ньому, відповідно, серединка, щоб він сам не виламався в місці зварки, так, значить, ребро жорсткості укріпило, розкосина, так, от, і його закріпив туди. Це поки що зроблено на одну сторону. І коли отут ці шматки прикручені, так, ніякого гуляння нема, ніякого. Якщо воно крутиться, то хіба разом з самою конструкцією, просто що стоїть на землі. От. Ну, щоб гуляли мені тепер оця бляха на захисті. От. Дуже важко тепер її заставить гуляти. Цю сторону, яка ще не нарощена, легша вона, так, вона скоріше буде теліпатися. А якщо ще наростиш, ну то взагалі, то хто гуляло, тако теліпалося, болтихалося страшне. А так, бляха в будь-якому випадку, її коли нарощуєш той шматок, треба цей ребро жорсткості загнути одне, друге, так, щоб вона ще сама по собі не гнулась, тому що хай навіть тут буде триматися. Оцей задній шматок може не теліпатись. Ну і тут. Тут доточило такого шматка, от.
А він сам по собі десь зачепиться і хр, і його тако відгинає. Тому що дуже великий шматок від оцих завіс тягнеться. Тому я зараз купив ще одні завіси і просто ті завіси отак приварю тут, щоб воно збоку надягалося. І там, де доточу, теж будуть такі самі завіси, щоб в одну сторону надягалося. От, тому що оце просто і відгинає, аби десь за якийсь паркан зачепило і все гне. Отака от штучка. Виявляється, проблема не стільки наростити, так і доточити ту трубу, так, скільки проблема от в цьому захисті. Що вже я осінню з ним нателіпався, то треба було бачити. От, значить, зараз буду ту сторону, розберу, доточу і буду робити бляху і все решта. Вже все знімати я не буду, все буде повторюватись точно так само. Приварена отака от буде профіль з розкосиною, все. Той шматок бляхи буде прикручено і все. А зараз ще саму трубу як доточу, так, я зараз можу показати сам цей процес. Вже захист, як робити, бо я вже окремо знімати не буду. Ну що, от, відрізав потрібний шмат труби, скільки тут 12 см чи 13. Так, прихватив зараз, прихватив. От, відповідно, ці кронштейни теж прихопив. Отак, значить, для прихваток взяв рутиловий електрод. Так, от, ОК-4600, мої улюблені єсабовські. А щоб було міцно, то беремо вже у ОНі. Так, 1355. Основні. І заварюємо, і все буде триматися. Так, і вставляємо, відповідно, лопасті. Ну от, так що приварив як саму трубу, так і ці штуковини, кронштейни, так що вставляємо необхідні лопасті. Так, з нужних сторін поприкручуємо. І, в принципі, в плані приварювання, прикручування, ось воно і все. Так, сама більша морока, так, не з цим. Сама більша морока — це зовсім інше. Так, це ось ця бляха. Так, от, значить, тут буде теж доточуватися шмат бляхи, прикручуватись на потрібну ширину. От, тут, до речі, я вже пізніше замітив. От, трошки я зробив зашироко, треба буде кілька сантиметрів вкоротити, так, бо великий проміжок між лопастю і бочиною, а хочеться впритик, знаєте, до паркана якогось взяти, а не доходиш і бачиш, що ще полоса не оброблена лишається, береш ближче, зачіпаєш за паркана його, Ну, таке, то трошки, трошки вкорочу, там вже зроблю впритик, вже, якби то кажуть, учений. От, ну і оця вся конструкція буде робитися вже так, як зрозумів. Стосовно купити готове, так, захист купити готовий. От було би добре, так, але коли я побачив вже цю всю мороку, наскільки воно мені типу виривало, я шукав, не було в продажі. А коли вже доробив, от, осталась тільки ця частинка, от тоді вже побачив, що в продажі є і не сильно то і дорого, але вже що маємо, то маємо. От така штука. В принципі, бачите, як і в багатьох роботах, так, не стільки складність саму роботу зробити, скільки буває те, що ти плануєш одне робити, так, і будеш, от я зараз те, те, те зроблю, стільки то часу займе, а там бляха, ну що там та бляха, бляха це швидко. Вирізав шматок, прикрутив, ага. Виявляється, що з якоюсь бляхою, от, що ти не уявляв, більше мороки, ніж планувалося, набагато більше. Ну, але нічого, на помилках учиться. Все, радий був з вами поділитися, всім пока. З вами був Леонід Котвицький.